Шановні жителі громади, сьогодні наша громада зібралась на акцію в підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Зібрались жінки, яких дуже тривожить доля їхніх рідних, синів, чоловіків. Просимо підтримати і показати те, що ми з ними, ми їх підтримуємо.
Не будьте байдужими.
Не будьте байдужими, почуйте нас, підтримайте нас. Полон вбиває. Полон вбиває. Полон вбиває. Не мовчіть. Полон вбиває. Не мовчіть. Полон вбиває. Не мовчіть.
Полон вбиває.
Не мовчіть.
Полон вбиває. Ще, ще.
Не мовчіть.
Полон вбиває.
Не мовчіть.
Полон вбиває.
Не мовчіть.
Полон вбиває.
Зниклих безвісти не забуті. Зниклі безвісти, але не забуті. Зниклі безвісти, але не забуті.
Сигнал. Голосніше, чіткіше і весь час. Весь час кричіть, не бійтесь. Не мовчи, полон вбиває.
Не мовчи, полон вбиває. Не мовчи,
полон вбиває.
Не мовчи,
полон вбиває.
Не мовчи,
полон вбиває.
Не мовчи,
полон вбиває.
Не мовчи.
Полон вбиває.
Не мовчи.
Полон вбиває.
Не мовчи.
Полон вбиває.
Не мовчи.
Полон вбиває.
Не мовчи. Полон вбиває.
Не мовчи.
Полон вбиває.
Не мовчи.
Полон вбиває.
Не мовчи. Полон вбиває. Не мовчи. Полон вбиває. Не мовчи. Полон вбиває.
Не мовчи. Полон вбиває. Не мовчи. Полон вбиває. Не мовчи. Полон вбиває.
Не мовчи!
Полон вбиває!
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 Дівчата, голосно, це за наших хлопців.
Полон вбиває!
Не мовчи!
Полон вбиває!
Не мовчи!
Полон вбиває!
Не мовчи!
Полон вбиває!
Не мовчи!
Полон вбиває! Полон вбиває! Полон вбиває! Полон вбиває! Полон вбиває!
Не мовчи!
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 Полон вбиває!
Зниклі безвісти!
Але не забуті!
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 Не мовчи!
Але не забуті!
Зниклі безвісти!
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 Але не забуті! Але не забуті!
Полон!
Вбиває!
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 Не мовчи!
Полон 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 вбиває!
Не мовчи!
Поміняйте тон трошки, будь ласка, не так. Ну не можна так. Поміняйте тон трошки. Не спішіть.
Візьміть, будь ласка, рупор та й походіть також.
Ну це ж якась насмішка над нами. Ну, не треба так. Ну, я розумію, ви... Тримайте. Як ви працюєте? Ми не знаємо, що гірше – невідомість чи смерть. Невідомість убиває кожен день і кожну ніч. Я спілкуюсь з такими людьми, я знаю, як вони живуть. І через те сьогодні громадська організація «Волонтери Маньківщини» підтримує вас усіх. Ми знаємо ваші біди, ми знаємо ваші болі, ми разом з вами. Тримайтесь ради Бога і не втрачайте віру. Ми робимо те, що ми можемо, а ви тримайтесь. А ви бережіть себе, бережіть здоров'я і вірте, вірте і вірте. Саме краще опустити руки, саме краще, легше забути. Не забувайтеся про це. Нагадуйте про себе і про проблеми людей, які знаходяться в полоні. Це тяжкий стан полон, це каторга, це страх і біль. І ми це все знаємо. І ми хочемо, щоб влада більше звертала на це уваги і більше приділяла уваги людям, рідні яких зараз рахуються безвісті зниклими або знаходяться в полоні. Не бійтесь, відстоюйте свої права, не мовчіть.
Полон вбиває, але ми віримо, що хлопці повернуться. Тримайтесь усі разом, підтримуйте одне одного. Ви сильні, ви мужні, і ми разом з вами. Тримаємось.
Акція у підтримку зниклих безвісти і полонених. Нагадування людям, що йде війна.
Скажіть те, що ви сказали. Ну скажіть, будь ласка, те, що ви сказали.
Помовчіть, коли ви кажете, це неправда.
Сигнал.
Сьогоднішня акція відбувається в захист відстоювання прав зниклих безвісти, полонених, їхніх рідних, які зараз чекають. О, люди добрі, вона відбувається і для того, для нагадування всім нам в тилу, що не потрібно сидіти і чекати, і запитувати одне в одного, коли це воно закінчиться, а йти щось робити, донатити, іти плести ті сітки, які хлопці чекають на фронті, бо це захист їх. Люди добрі, треба всім підніматися. Тил – це теж захист, це підтримка тих воїнів, які там гинуть, які попадають у полон, зникають безвісти, але вони не зникли безвісти. Ми їх помнимо. Полонених треба звільняти. Допомагайте, ради Бога. Війна триває не тільки на фронті, вона має тут бути, всі мають підтримувати це. Бо хлопці воюють на передовій, на нулю, а ми тут маємо щось робити, а не сидіти і відвертати голови отам, як ти, якщо де збирають на якусь автомобіль, на дрони. Вибачте.
Люди, робіть щось. Люди, не будьте осторонь, не проходьте. Підійдіть, хоча б подивіться в очі цим матерям і жінкам. Люди, не будьте байдужими. Люди, допомагайте фронту.
Світе, почуйте нас. Почуйте нас, світ, почуйте нас, люди, почуйте нас. Війна триває. Дуже багато безвісті зниклих, багато полонених. Потрібна підтримка постійна. Не будьте байдужими. Зниклі безвісти.
Але не забуті.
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 Не мовчи!
Полон вбиває!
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 Не мовчи!
Не забуті!
Зниклі безвісти!
Не забуті!
Бачиш, уманський автобус.
Не забуті! Не забуті! Не забуті!
Вони не знають.
Не забуті!
Знають, вони сигналять. Тут вони не знають, сигналять, не поймуть, що сигналять, чи тебе підганяє, чи що.
Полон вбиває!
Це ж очі.
Полон вбиває!
Не мовчи!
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 Сигналь не вбиває!
Не мовчи!
Полон вбиває!
Зниклі безвісти!
Не забудь!
Зниклі
Сигналь! Не забудь!
Сигналь!
Сигнальте!
Але не забудь!
Сьогодні ти мовчиш за мого, завтра будуть мовчати за твого.
Сьогодні ти мовчиш за мого. Сьогодні ти мовчиш за мого.
Завтра будуть мовчати за твого.
Сьогодні ти мовчиш за мого.
Завтра будуть мовчати за твого.
Сьогодні ти мовчиш за мого.
Завтра будуть мовчати за твого.
Сьогодні ти мовчиш за мого.
Завтра будуть мовчати за твого.
Люди добрі, всі, хто спостерігають за нами, за нашою мирною акцією, будь ласка, долучайтеся, підійдіть, постійте, зверніть на нас увагу, будь ласка. Сьогодні ти мовчиш за мого.
Завтра будуть мовчати за твого.
Сьогодні ти мовчиш за мого.
Завтра мовчатимуть за твого.
Сьогодні ти мовчиш за мого.
Завтра мовчатимуть за твого.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
І ті, хто проїжджають на машинах, будь ласка, сигнальте, звертайте на нас увагу, підтримуйте нас.
Сигнальте, сигнальте.
Люди просто проходять осторонь. Кого це не торкається, просто проходять осторонь. Сигналь, сигналь, сигналь. Сигналь, сигналь.
Зниклі безвісти.
Але не забуті.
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 Не мовчи.
Полон триває.
Не мовчи.
Полон триває.
Сьогодні ти мовчиш за мого.
Завтра мовчати за твого. Завтра будуть мовчати за твого.
Сьогодні ти мовчиш за мого. Завтра будуть мовчати за твого. Сьогодні ти мовчиш за мого. Завтра будуть мовчати за твого. Сьогодні ти мовчиш за мого. Завтра будуть мовчати за твого. Сьогодні ти мовчиш за мого. Завтра будуть мовчати за твого. Сьогодні ти мовчиш за мого. Завтра будуть мовчати за твого. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Захисникам та захисницям України! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава! Тричі! Слава, слава, слава!
Одного похоронила рік назад, одного шостий місяць у полоні, один воює на Харківському напрямку, а ми осталися ось двоє слабих, ненужних. Я інвалід другої групи, чоловік сердечний. Як жити далі, не знаю.
Сигналь.
І кого просити, куди звертатися. Не знаю, кого допомогти. Шостий місяць не знаємо, де він і що з ним. А той воює на Харківському напрямку. А одного тільки рік, рік і 2 місяці як похоронили.
А звідки ви приїхали?
З Кутів.
А як часто ви по таких акціях?
Оце перший раз приїхали, ми ж не знаємо. Оце перший раз син скинув з війни нам з фронту, що вона тут буде. Ми в цих телефонах не понімаємо нових нічого. Син скинув, оце ми перший раз приїхали, а так пишуть і координаційні центри. І до того це була відповідь від того Лубінця, всіх цих, і до того Буданова, всіх просимо, всіх, до всіх звертаємось, щоб помогли, щоб повернули всіх цих діток додому з цієї неволі. Господи, хоч дождатися його, бо ми такі немічні, щоб хоч побачити його, що він живенький. Якщо побачать усі, хто може, звертаюся, допоможіть, наш син Канида Іван Васильович. Народився 25 травня 82 року. Узяли в полон. Село Нове Краматорського району Донецької області. Було їх дев'ятеро, остався він один ранений. І ручка ранена, і ножка взяли в полон. Нам так сказали. Більше ми нічого не знаємо.
Сигналь.
Сигналь!
Сигналь. Всі проїжджають. Сигналь.
Жінок.
Я хочу сказати, що ніколи не втрачайте надію. Надія помирає останньою. Ми теж вже 1,5 роки в цьому адові, в цьому болюві. І нам казали, що і немає. І казали, що немає шансу знайти. Слава Богу, ми йшли поперед нашого ТЦК і поперед нашої держави. Ми знайшли, слава Богу, він на сьогодні живий, в полоні, але ми надіємося, що в скорому времені ми його освободимо, як тільки зможемо. То не втрачайте ніякої надії. Ми спілкуємося багато з полоненими, які освободилися. Є хлопців дуже багато із 14-го року, вони сидять і про них нічого не відомо. Надійтеся, тримайтеся і йдіть вперед поперед всіх, як ото танки, тому що надіятись на наше ТЦК і на нашу державу не можна. Їм плювати хотіли на ту рідню, яка там страдає, чи вона спить, чи не спить. Я не знаю, що казати. Я вибачаюся, тому що мною аж тіліпає. Так що тримаємося всі разом, підтримаємо один одного і йдемо вперед, і шукаємо, як тільки можна. Тому що у них надія, що ми їх знайдемо. Одна. Вони не знають про нас нічого тут, а ми не знаємо про них, що вони там переживають. Так що тримаємося, рідні, тримаємося, тому що ніяк не можна по-другому. Шукаємо по всіх сайтах, куди тільки можна, тільки нікуди не можна. На російські сайти, пожалуйста, туди не залазьте, тому що будуть проблеми і в них, і в нас. А по наших сайтах можна один через одного знаходити, шукати. Я теж за 1,5 роки побачила багато чого. Тримаємось, шукаємо, і дасть Бог, наші всі хлопці повернуться живими і здоровими.
Завтра воно не буде.
Правильно записала?
Є номер?
Да. Це мій, да. Значить, я на лайк.
Я знаю, що таке втратити рідну людину. Я це пережила. Я зараз стою тут, за зниклого безвісти брата. Я не хочу переживати це вдруге. Поки ж буду я жива, буде жива моя віра, І те, що я і наші рідні, ми знову зустрінемося, ми знову обіймемося. Я не хочу, щоб хтось із вас переживав те саме, що пережили я і мої рідні. Я не хочу цього. Будь ласка, всі, хто просто спостерігає за нами, підтримайте нас, подивіться, зверніть на це увагу, зробіть фотографію, відео, поширте цю інформацію. Ми стоїмо за своїх. Якщо ви не хочете підтримати нас, можливо, завтра ви будете просити підтримки за вашого. Я сподіваюся, що всі люди, які тут зібралися, вони знайдуть своїх рідних, вони їх обіймуть, вони їх поцілують і нікуди не відпустять далі. Дякую, що ви зібралися всі тут.
Спитай, за кого вони, блядь, воюють?
Дякуємо.
За кого, блядь? За кого вони свої в 21 рік кладуть життя, щоб кожен пройшов мимо безвісті зниклого і мовчав, бо кожному байдуже. Йому було 22 роки, він зник. В неї загинув батько, мій дядько. Нас загинули рідні. Зараз нас рідні безвісті зниклі. І ви мовчите, вам байдуже. І будуть мовчати так само за ваших. Війна не скінчиться, доки всі будуть мовчати. Не скінчиться.
І нічого не робити.
Сигналь.
Хочу подякувати всім людям, які підійшли, які запитали, що в нас відбувається, які запитали, що це за акція, які хоча б поцікавилися. Хочу попросити, якщо і надалі в нас будуть тривати такі акції, долучайтеся до них, не мовчіть, виходьте, виходьте, пишіть якісь звернення про зниклих безвісти, про Азов, який вже понад 3 роки в полоні. Пишіть, кажіть, кричіть, не мовчіть про це. Не мовчи!
Полон вбиває!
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 Слава Україні!
Героям слава!